Вітаю вас, малята, у нашій дослідницькій лабораторії. І пропоную вам відгадати загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Так, малята, це пісок, і говорити ми будемо сьогодні про нього. А де ж в природі ми можемо зустріти пісок? Так, це і пустелі Африки, і на березі нашої річки Дніпро, і на морі. І сьогодні я пропоную вам стати разом зі мною дослідниками і дати відповіді на запитання, де береться пісок, які він має властивості та де його використовують.
Пісок – це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються, шліфуються і перетворюються на дрібнесенькі часточки. Цей процес триває протягом тисяч років. Більшу частину піску у пустелю приніс вітер. А можливо, на цьому місці колись дуже-дуже давно було морське дно, і коли вода відступила, залишився пісок. Ще одне місце, де дуже багато піску, це морський берег. Тут пісок утворюється завдяки руйнівній дії припливів на гори, тертю піску об гори і розчиненню деяких гірських порід у солоній воді.
Давайте ж розглянемо пісок. З чого він складається? Так, з маленьких-маленьких піщинок. А пісок який? Так, він сипучий. Це тому, що піщинки не пов'язані між собою. І тому пісок легко може пересипатися з одного місця на інше. Саме цю властивість піску використовують у пісковому годиннику, де дрібні піщинки пересипаються і утворюють гірку. А ви знаєте, що існують гори з піску? Так, вони існують в пустелях і називаються бархани. А як ви гадаєте, що відбудеться з піском, якщо його кинути у воду? Давайте подивимось.
Так, він потоне і не розчиниться. Отже, пісок у воді не розчиняється, а осідає на дні. І саме цю властивість піску ми можемо використати для очищення води. Уявіть, що вода брудна, а нам треба її очистити. І для цього ми зробимо з вами фільтр. Отже, пісок пропускає воду і може її очистити. Для цього вам треба взяти порожню пляшку з-під води, обернути горлечко марлею та перевернути її догори дном на порожню склянку. В пляшку по черзі додаємо пісок, гальку або камінці, знову пісок, подрібнене деревне вугілля, знову пісок та виливаємо нашу брудну воду. Даємо час, щоб вода профільтрувалася і стала чистою. Погляньте, діти, яка прозора та чиста вода у нас вийшла. Пропоную вам вдома разом з батьками виготовити фільтр та спробувати очистити забруднену воду. Бажаю вам успіхів, малята, і до наступних зустрічей!